На Черкащині у Холодному Яру розквітли півонії 3000 кущів. Створювати цей світ півоній почали 7 років тому місцеві ентузіасти. Нині помилуватися квітами приїздять туристи з усієї України. Зараз саме пік цвітіння яру. Подивіться.
Неповторні пахощі, акомпанемент бандури та десятки усміхнених людей серед барвистих квітів. У селі Мельники на Черкащині туристичний бум, пік цвітіння півоній. Серед відвідувачів місцини і дві подруги з Черкас – Леся та Яна. Вони не приховують захоплення.
Гордість, що в Черкаському регіоні є люди, які займаються настільки чудовою справою, створюють такі прекрасні, просто дивовижні місця, які ми маємо змогу відвідати.
Які можна порівняти з, ну, не знаю, з лавандою в Провансі або з тюльпанами в Голландії. І можна сказати, що в Україні є піони, з якими теж можна приїхати, побачити щось, ну, настільки красиве.
Яр півоній заснували тут 7 років тому. Після проведення мистецького фестивалю у цьому місці висадили перші півсотні кущів. Їх приносили місцеві та гості заходу, зокрема і Віктор Пашник.
Я з Франківщини привозив, я пам'ятаю кольору, колір рожевий, всередині біленький, таке, оце у нас таких побільше вдома. Ось, і я привіз, там його розділив, напевно, кущів 4-6, тут по-різному все воно виглядає, таке барвисте все. І кожен, хто собі, ну люди ж люблять садити, о, я колись це дерево садив. А так можна сказати, а тут мій дід колись ще піони посадив, діда вже давно нема, а піони є.
Головна ідея такого оздоблення – створити барвисту галявину, щоб квіти приваблювали більше туристів до легендарного Холодного Яру. Півонії обрали за поширеність на подвір'ях мешканців Черкащини. Насолодитися квітами туристи можуть безкоштовно, втім донати на важливу справу пропонують залишити у скриньці.
Відновлення Яру півоній, а 50 на 50, а половина буде передана на Збройні сили для придбання турелі на наші ДФТГ, які захищають небо Черкас. Це от бажання людини, і такого немає, що ти должен кинути скільки-то по бажанню. Хочеш 20, хочеш 200, кого як відчувається по душі.
Нині тут буяють понад десяток видів яскравих квітів, а загалом кущів близько 3000. І їх буде більше. У серпні у яру планують висадити нові півонії. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.